Вам, кавалерка, скажу тако, видно, що ми сестри, бо вона вибігла мені, принесла сорочку, бо я вам тоді сорочку показала в Кам'янці, і вона її продала. Тепер вже привезла і мені дала.
Майку.
Віддала, верніше, майку, що в неї взяла з камінцями. Ну і валю додому, бачите? <laughs> Ми одинакові, видно, що сестри. Вона тут живе, я тут живу, недалеко, ні?
Ну все, йди бався, до тебе гості приїхали.
Одним. Ну та ясно, та. Все, папа! І отако ми, кавалерка, деколи здибаємося з сестрою. Хоч живемо в одному районі, тепер на одній вулиці практично, але часу немає. Отако заскочу або щось передати, віддати, то таке. А тако, як щось більше, нема часу. От зараз дзвонить і каже, сорочка приїхала, вийди, я тобі дам. То я погнала за сорочкою, правда, ще купила собі в неї майку, дуже класно, знаєте. Ну, та й таке, а тут ми вже живемо. Так що йду до гостей своїх. Та й таке.